Сердючка на фестивалі у Юрмалі вклонилася Аллі Пугачовій. Український шоумен Андрій Данилко, він же Вірка Сердючка, з'явився на фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі.
Слушать только меня. Все будет хорошо. Боже, Алла Борисовна, здрасте. Ого!
Попри те, що деякі українці та його колеги бойкотують музичний захід, де є чимало російських зірок, на сцені українець звернувся безпосередньо до естрадної співачки Алли Пугачової, котра сиділа в залі, та вклонився їй. Щоб виказати шану творчості та позиції Примадонни, Сердючка виконала кілька рядків з її треку «Ты возьми меня с собой». Відео з тим, як співак звертається до давньої подруги, виклали в TikTok. «Боже, Алло Борисівно, вітаю», — сказав Данилко, зігнувшись на 90 градусів перед Пугачовою. У відповідь співачка, котра приїхала на фестиваль з Андрієм Макаревичем, засміялася. Українець з командою також заспівали латинською мовою, викликавши бурхливі овації в залі. «Ми живемо в складні часи. Я, звісно, не могла не приїхати, не підтримати Лайму. Бурхливі оплески Лаймі за те, що вона організовує попри хейт і усіх мудаків», проголосила зі сцени Сердючка. Нагадаємо, на фестиваль також приїхали Настя Каменських і Потап. А ще в Юрмалі засвітився Макс Барських і Алєксєєв. Водночас від участі відмовилася Оля Полякова та Надя Дорофєєва. Нагадаємо, щорічний фестиваль Лайми Вайкуле проходить під гаслом допомоги Україні та засудження війни. А виступати приїжджають зірки з різних країн. Проте серед них є й громадяни РФ або люди з подвійним громадянством, які емігрували з Росії. Не виключено, що й серед глядачів можна знайти хороших росіян. Деякі українці переконані, що такими заходами створюється ілюзія дружби народів, що грає на руку лише Росії. А як ви відноситесь до таких фестивалів? Пишіть в коментарях та доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.